Однією з головних проблем Пасічнянської громади залишається незадовільний стан дороги Івано-Франківськ-Надвірна, яка веде до села Бистриця. Наразі тривають дозвільні процедури для початку ремонту цієї ділянки протяжністю двадцять три кілометри. Трасою щоденно користується понад десять тисяч місцевих мешканців.
Це дорога до наших простих людей, і вона не йде до Буковелю. Я не хочу виправдовуватися, але ну, дуже багато потрачено страждань було для того, щоб була ця оголошена дорога. Дорога, тендер. Тендер. Дорога складає собою ремонт чотирнадцяти мостів, які є дуже високі, і дорога передбачає колосальну кількість кілометражів, та як, наприклад, як у Микуличині, підпірних стінок. В Микуличині там триста метрів підпірної стінки, а тут мають бути кілометрами. Тому що дорога не є зараз небезпечна, вона над прірвами, і вона має бути розширена.
Бюджет Пасічнянської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Андрій Гунда каже, хоча громада активно розвивається завдяки місцевим ресурсам, вона гостро потребує справедливішого розподілу рентної плати.
З дві тисячі двадцятого року по сьогоднішній час це середня сума. Кожного року ми адмініструємо, збираємо рентної плати один мільярд гривень. З цього одного мільярда гривень дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень це йде в державний бюджет, тридцять мільйонів гривень залишається в громаді, двадцять мільйонів гривень залишається в обласному бюджеті. Тобто це з того, я повторюся, з того соціального і екологічного навантаження, яке йде від видобутку нафти і газу і інших корисних копалин, з чого сплачується рентна плата, це є копійки.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук відзначає, Пасічнянська громада якісно виконує свої повноваження.
І дуже важливо, що ці показники, які сьогодні демонструють територіальні громади, зокрема і Пасічнянська територіальна громада, вона відображає суспільний запит, який сьогодні є на місцях. І дуже важливо, коли в суспільному запиті відображаються ті потреби і є можливість реалізувати ті проекти, які є надважливими. Якщо проблема з доїздом швидкої, звісно, що це дорога і надання медичної послуги. Якщо є діти, а немає де вчитися, то звісно, що це освітні заклади, як садочки, так і школи. В іншому випадку ми будемо бачити, що територіальні громади будуть міліти в частині людського капіталу, а це найважливіше, що сьогодні в нас є.
Голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський зауважує, Пасічнянська громада має бачення майбутнього та команду, яка його реалізовує.
Громада функціонує, і скажу, що я за два роки своєї роботи головою військової адміністрації в районі відчуваю тільки комфорт від роботи, незважаючи на те, що є якісь питання, які потрібно десь відрегулювати, але взагалі громада чітко розуміє, що вона хоче. Мені здається, що єдине, що потрібно зі сторони адміністрації, перше, це не заважати, друге, десь допомагати в тих питаннях, де, де питання виносяться на рівень району і області, і що ми і робимо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».